Друзі, привіт! 15 жовтня. Приїхав у село, будемо працювати, дискувати під ярі культури і заїхав на нашу пшеничку, яку ми сіяли. І бачимо ось такий на даний момент результат. Пшеничка взійшла. Не був я тут скільки? З дня посіву, місяць десь. Вологи достатньо. Сонечко, вже похолодало. Сьогодні ночі був дощик невеличкий. От бачимо, десь просихає вже, десь мокрувато. Але все ж таки, я думав, пшеничка тільки наклюнулась, але ні. Вже повноцінні рядочки растіння. Ось така от вона у нас. Десь уже даже дає по декілька листочків. От уже три листочка. Тобто, що в нас? Падалиця гороха. Ця пшениця після гороха в нас. Будемо контролювати її. Ну, але поки що ще рано, це поки що перша падалиця, яку я побачив. Що в нас ще? Є падалиця гороха, вот. Вот такі горошинки, але ще не критично. Ще рано бризгать. Так що, отак. Зараз я би хотів би вскопнути трошечки, подивитися, що у нас по глибині вийшло. Тут була в нас, значить, дві дисковки. На іншому полі там була дисковка, культивація. Чи ні? Чи тут теж культивація була? Не пам'ятаю, але два обробітка ґрунту було. От, наприклад, візьмемо. Та от даже ось це растіння візьмемо. Верхній шар ґрунту вологий. Та ні, влаги достатньо. Промочило добряче. Я так сподіваюся, щоб я міг зайти культиватором або дисками зараз. Так, наприклад, ні, це фігня. Чесно, так скопнуть трошечки. От наша глибина посіву, приблизно як я і розчитував, і думав. Звісно, я надіявся ще мельче посіяти на сантиметр-3 максимум. Але тоже хорошо, що не сильно глибоко. Ну вот, получается.
Ось така глибина. Ну, сантиметра. Скільки в нас? Сантиметра 4 вийшло, 5. Але теж дуже непогано. Хорошо, що волога є, що воно зійшло. Сподіваємось, до морозів вона ще підросте, закущиться. Ще тепло буде. Зараз неділька буде прохладненька така. Потім обратно потепліше. Закопаємо обратно пшеничку. Так що вот така, ребят, ситуація. Ножичка засрав. Будемо їхати в поле тепер далі, заводити трактора, чіплять або диски, або культиватори. Боюсь, щоб не нагортало дуже сильно, бо хочеться вже поработати. А, от бачимо, навіть роса ще є на пшеничці. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.